Тривога дуже сильно виснажує, і з нею рано чи пізно доведеться розбиратися, тому що якщо спочатку вона відображається десь на сні, десь ви надто гіперболізуєте, десь швидше втомлюєтеся, то з часом, якщо з тривогою нічого не робити, як показує практика, вона починає виснажувати ще до обіду. Тобто, коли людина прокидається, вже будучи дещо втомленою, коли починає з самого ранку себе накручувати різними думками, думаючи про різні речі, обмірковуючи, так би мовити, що вже до обіду в неї не залишається сил на реально важливі речі. На жаль, тривога має такий характер посилюючий, якщо з нею нічого не робити, вона з часом починає все більше і більше впливати на якість життя, і людина все більшого і більшого значення надає дрібним речам, на які вона раніше, можливо, б навіть і не звернула б уваги.